Про проект «Сімейні молочні ферми» чула від е, свого брата. Запросив мене, так якби, чи не хочеш, от ти каже, все життя, скільки тебе знаю, займаєшся корівками, чи не хочеш поїхати послухати, просто навіть корисно. Навчання проходило якраз. Приїхала додому, залишалось мовити тільки чоловіка. Було купа позитивних емоцій, те, що й ведеться і фінансова, і юридична підтримка. Ми вирішили ризикнути. Ну, заключили договір з проектом «Сімейні молочні ферми», виділили нам кошти і почали будівництво. З того і почалось. Потім придбали корівки і працюємо. Ми утримуємо своїх корівок на прив'язі. Чому? Тому що вважаю, що безприв'язне утримування – це для корівок, які є обезрожені. До нас приїжджав дорадник сімейних молочних ферм, проект робив, планування, що узгоджували, вирішили, що корови будуть знаходитись одна до другої в протилежному напрямку, щоб було зручно і підвозити корми до кормових столів і очищати гнойові канали. Саме перше, щоб було зручно. Стійло корови знаходиться метр двадцять на метр вісімдесят. Також в нас є коврики, на яких наші корівки відпочивають, що дає можливість їм не застуджувати свого вим'я. Одна поїлочка на, на дві коровки, яка автоматично напускає водичку при нажиманні язичка. Перегородки, то, звичайно, дуже хороші. Ми, правда, не врахували, дали тонкі труби, і деякі чоловік мусить укріплювати, отак як зроблено ось тут, бо є такі корови, які мають більше силової, силового навантаження і легко їх просто відривають. Але мені дуже подобається, так як вона не може одна до другої переступити, працює тільки так якби на своєму участку <laughs> кормового столу і там так само займає тільки своє місце, не, не забирає місця сусідки. Кормовий стіл мені також дуже сподобалось, що не жолоб, так як колись було в радянські часи. Легко очищати собі. Коровка сьогодні от, е, поїла, допустим, силос, взяв віничок, щіточку, пробігся швиденько і все очищене. Є встановлені в нас вентилятори, сплановано при проектуванні провітрювати приміщення, звільняти його від шкідливих запахів. Вікна також встановлені, у нас пластикові, Майже завжди відчинені освітлення в нас лампи. Це на дві корівки одна лампа, де на дві, де на три, щоб корівка бачила, що вона їсть з кормового столу. Ми взагалі вимикаємо на ніч світло, ну, але бувають нюанси, коли там, допустимо, вже підходить отел корові, то ми лишаємо вімкнене і часто навідуємося. В нас розраховано на вісімнадцять стійлових місць, маємо шістнадцять корівок, маємо два нетелі. При проектуванні корівника також враховували заїзд трактора, щоб було краще очищати гнойові канали. В гнойових каналах в нас знаходяться отвори, в яких є стічні труби, які йдуть до септика, щоб гноївка могла легко сходити в септик і не утворювати неприємного запаху. Минуло майже два роки і є такі нюанси, які чоловік сам, от, ой, якби я вже там зараз строїв, я би вже щось там зробив не так. Ну, але є просто так, що можна удосконалити і надіємося, з часом все виправимо так, як хочеться. Корівник нам обійшовся триста п'ятдесят — чотириста тисяч в районі, так. Проект нам надав сто тисяч на будівництво. Також нам виділили кошти на купівлю В Р Х, обладнання. Це доїльний апарат, екомілк, коврики, поїлки, світлові лампи. Ну, будівельні роботи виконували власноруч. В навчаннях участь приймаємо онлайн і, ну, поки це було можливо, то їздили на навчання. Зараз в переважності це онлайн іде. Ветеринарне обслуговування нам надають сімейні молочні ферми щомісяця. Приїжджає ветеринар, оглядає наших корівок, оглядає і вим'я, і бере аналіз молока, і розчистка ратиць. Проект також нам надав танк-охолоджувач, в якому зберігається молочко. Доїмо, пропускаємо через фільтр і доводимо до температури чотири градуси. Молочко здаємо раз в два дні, доїмо доїльним апаратом, який також нам надав проект сімейних молочних ферм. В нас був старий апарат, але цей, що нам надав проект сімейні молочні ферми, є зручніший в користуванні. Є візочок, підопхав, підвіз, а цей, що ми мали, у нас був окремо. Треба було нести бітона, окремо треба було пхати сам моторчик. Також користуємося засобами для догляду по вимені перед доїнням і після доїння обробляємо. Серветками користуємося, щоб витирати на суху вимічку. Ціна молока в нас гривня більше від населення приймають.
Зі збутом молока також вирішував проект сімейних молочних ферм, куди здавати, так, щоб і ціна була краща, і проблем немає зі збутом, за що дуже вдячні проекту «Сімейні молочні ферми». Дотацію ми отримали минулого року в грудні місяці п'ять тисяч на корівку. На момент вступу в нас було ну, досить мало землі, в районі двох гектарів. Зараз вже, звичайно, набагато більше. Трохи нам виділила місцева влада, в районі теж два гектари. Це наші помічнички Матвійко, Михайлик і Даринка. На жаль, сьогодні нашого чоловіка з нами немає, він в полі працює.
Я допомагаю мамі на фермі. Згортаю гній, привожу телятам, коровам зелене, кукурудзу, наливаю всім воду.
Теляткам тим, що на вулиці.
Так. Ще закидаю їм тюки. Дарина доє корів, підмиває корів, прибирає все, здає молоко і глядить братика.
Наш ранок загалом починається з того, що йдемо з чоловіком в корівник. Коли є діти, звичайно, нам допомагають. Коли немає, то збираються в школу, чому їм допомагають наші батьки, бо ми в основному в той час на фермі. Перше снідають, звичайно, в нас корови, а тоді вже ферми. Чого не варто боятися, так це участі в проєкті. Тут ви знайдете підтримку. Звичайно, треба вкладати, але з допомогою проєкту ми надіємось втілити свої мрії. Сімейні молочні ферми.
Молочні ферми.